Телевізор L G п'ятдесят п'ять дюймів. От така от штукенція. Це от такі от підсвітки. Ну, це не йдуть стандартні підсвітки на кориті. От корито із телевізора. І от так от іде підсвітка в нижній частині. Більш всього не, не люблю міняти от такі підсвітки, тому що розбираєшся так дуже-дуже муторно. Тут мало того, що ці розсіювачі, тут ще йде товстенний поляризатор. Він там товщина примерно чотири міліметри на цьому телевізорі. От така от йде підсвітка. От цю буду міняти, нова. І сама велика проблема, ну, це корито, оце от. Я вам скажу, там вага дуже серйозна. Весь телевізор це от корито. І з таким от радіатором, щоб охолоджував підсвітку. І от вона клеїться на одній часті. Немає як стандартно на стандартних телевізорах. Це так іде в нових Самсунгах, в деяких Соньках є. От така. От бачите, повигорали діоди. Ну от такі, от іменно такі. Їх дуже не люблю з ними робити, бо дуже муторні. Напутав не поляризатор, а дифузор. Дифузор тут стоїть, от бачите, товщина яка дифузора. А ще є друга проблема. От ти розібрав телевізор, все повністю, зняв стару підсвітку, почистив все, привів у порядок, береш нову, розпечатуєш, а тут от такий от конектор. А от стара підсвітка, от такий от конектор. Розумієте, в чому прикол? Тобто я все підготовив, все, у мене телевізор розібраний на столі, ти розпечатуєш, а тобі прислали не ту модель. Ну що, написав постачальнику, постачальник ся вибачив, за свій рахунок відправляє другу, і в тебе просто тупо от стоїть два дні телевізор, бо ти не знаєш, його збирати чи не збирати. От такі інтересні ремонти бувають.